Потужна аналітична робота нашої команди.
сто тисяч доларів за рекламу на два тижні. Давайте ми просто поставимо, тому що ми вас цінуємо.
Наратив Кремля частково або не частково, чи маємо ми щось робити в таких випадках і чи можемо ми щось робити?
Після початку повномасштабного вторгнення в рази зросла кількість неправдивої інформації, що поширюється переважно у соціальних мережах. Про методи боротьби з дезінформацією обговорили на конференції «Фактчек у регіонах. Виклики, труднощі і перспективи». Подію провели у Києві для локальних медіа з різних регіонів країни, які займаються фактчекінгом.
Моніторимо ми щодня усі абсолютно ресурси, що в Україні, що за кордоном, що в Росії. Також моніторяться деякі ресурси наших недружніх країн, скажу так. І згідно цієї аналітики ми міряємо охоплення цих інформаційних кампаній. Якщо вони набирають такого повномасштабного вже формату, тоді переходимо у формат спростування і далі поширюємо цю інформацію, щоб вона стала ще популярнішою і перебила дезінформацію.
Експерти дали поради медійникам та громадськості розвивати критичне мислення та медіаграмотність.
Якщо ви не розумієте певних якихось ситуацій або, можливо, термінів, заходьте в інтернет, не довіряйте агрегаторам новин, а вбивайте в пошуковику інформацію, яка вас саме цікавить. Де черпати інформацію? Офіційні джерела інформації. А якщо це стосується військових, відповідно, нахил більше у військові, можна читати інформацію в осувах, можна читати інформацію по різних напрямках, бригади, дуже багато зараз сторінок саме бригад, верифікованих з синіми галочками. Читайте, будь ласка, черпайте звідти інформацію.
Подію організували VoxCheck, що є проєктом громадської організації Vox Україна спільно з Google News Initiative. Незалежна аналітична платформа займається не лише спростуванням фейків, а й оцінює реформи та розглядає законопроєкти. Метою цієї конференції стало обговорення проблем дезінформації та поширення спільного досвіду у боротьбі за правду.
Цей захід важливий, тому що колеги діляться поглядом на дезінформацію своїх якби локальних медіа, як вони це спростовують, так, що вони використовують, які інструменти, так, і загалом які в них тенденції до зміни дезінформації, як певні наративи, певні кейси можуть, так би мовити, переходити, перекочовувати так з одного регіону в інший.
За словами Єлизавети Ткаченко, у рамках проєкту вони провели низку тренінгів для локальних журналістів. На них розповіли, якими інструментами проводити фактчекінг та як ефективно спростовувати дезінформацію. Ця конференція стала підсумковою за результатами спільного навчання локальних медіа. Надалі вони планують поширити ці рекомендації та будуть залучати регіональні медіа до більших проєктів у майбутньому. Марія Марчук, Олексій Москаленко з Києва спеціально для «Media Poglyad».